Освіта в умовах війни. У Линовицькій громаді для керівництва селищної ради, педагогів пріоритетне завдання – знайти баланс між безпекою освітнього процесу та його якістю. Тісна співпраця дала результат. Линовицький ліцей запрацював у режимі офлайн з 1 вересня 2022 року. Аби розпочати навчання протягом літніх канікул, приводили до ладу протирадіаційне укриття.
Минулого літа разом тут працювали, привели його в такий більш-менш достойний вигляд, і це дало можливість працювати у штатному режимі, і школа навчалася.
Але умови в захисній споруді бажали бути кращими, розповідає селищний голова Віталій Нестерко.
Не було туалетів таких, як треба, не було примусової вентиляції, багато пилу було на підлозі, освітлення.
На кінець травня 2023 року рішенням сесії Линовицької селищної ради на поточний ремонт укриття у навчальному закладі з бюджету громади виділили більше 2 мільйонів гривень.
Було виділено спочатку кошти на проєкт, а потім виготовлено проєкт і проєктно-кошторисна документація в розмірі 2 мільйони 300 тисяч.
Перед підрядником поставили вимоги ремонтні роботи закінчити до вересня 2023-го.
Підрядником став ФОП, директор якого Шуляк Павло Миколаївич. Вони практично за 3 місяці тут роботи зробили.
На початок нового 2023-2024 навчального року Линовицький ліцей отримав укриття з належними безпечними умовами. Функціонувала вентиляція, нові санвузли. В разі сигналу повітряна тривога учні продовжують навчання у захисній споруді. Тут у кожного класу своя так звана територія. Ліцеїсти разом з вчителями оформили класні кімнати в укритті відповідно до своїх вподобань. Забезпечивши захист дітей, керівництво громади потурбувалося і про комфорт школярів у навчальному закладі. Віднайшли фінанси на заміну вікон та дверей.
В цьому році було заплановано в плані ремонту школи заміна вікон. Виготовлявся проєкт. Проєкт був зроблений на суму 2 мільйони 200.
Тендерні закупівлі дали змогу зекономити півмільйона бюджетних коштів.
Загальна вартість тих робіт, що виконуються зараз по школі, 1 мільйон 700 тисяч.
Підрядна організація роботи по заміні вікон дверей розпочала на початку листопада.
Вікна практично встановлені. Тепер потрібно проводити роботи по облаштуванню відкосів, Та й взагалі наведення вже в порядку. Поки що ця робота не зроблена.
Різницю між металопластиковими та дерев'яними відчутно відразу, говорять селищний голова Віталій Нестерко та директор Линовицького ліцею Наталія Силенко.
Значно потеплішало у школі, тому що особливо на першому поверсі тут 38 років простили такі вікна, де щілини були такі ж, руку можна було просунути. Їх обклеїли, запихали там ганчірками, але це нічого не давало. Ефект є. Все робимо для того, щоб дітям було комфортно навчатися.
Хоча ще ремонтні роботи продовжуються, але ми відчули комфорт, наскільки тепліше, затишніше. Від імені учнів, батьків і учительського колективу хотілося висловити слова подяки нашому голові, який зумів підтримати, організувати роботу в цей нелегкий час для всієї України і для нашої громади.
На сьогодні встановлено майже 80 металопластикових конструкцій. Вікна замінено по всій школі, у їдальні, актовому залі. Роботи підрядна організація планує завершити за 2 тижні.